П'ять місяців чекали на прощання. До Білої Церкви повернули тіло двадцятитрьохрічного солдата Тимура Максименка, який служив стрільцем-помічником гранатометника однієї з військових частин. Загинув герой ще дванадцятого жовтня минулого року під час виконання бойового завдання в районі села Павлівка, що на Донеччині. Традиційно прощальна церемонія відбулась спершу у Спасо-Преображенському соборі, куди прийшли близькі та рідні. Потім процесія вирушила до Сухоярського кладовища, де воїна поховали. У Тимура залишилась мама, брат та сестра, а також дружина і донечка. Приносимо співчуття тим, хто знав відважного захисника. Нехай спочиває з миром.
Тимур народився п'ятого січня дві тисячі першого року в Донецькій області. Матуся Ірина Олександрівна виховувала його сама, виховувала в любові, вчила поважати людей праці, цінувати життя. Він ріс веселим, життєрадісним хлопчиком, який успішно закінчив школу, а потім перегорнув нову сторінку свого життя, дорослого життя. Працював трактористом, працював, бо вважав, що праця – це мерило добра та зла. Зустрів в цьому житті своє кохання, свою Олічку, з якою побралися, створили дружну люблячу родину і йшли по життю рука об руку.
Місто знову сколихнула жорстока бійка між підлітками. одинадцятого березня до поліції надійшло повідомлення про побиття дитини в одному з під'їздів багатоповерхівки. В інциденті взяли участь шістнадцятирічна потерпіла, хлопець, який завдавав удари, та інша дівчина, яка фільмувала подію на телефон. Кривдники вимагали кошти у жертви на алкоголь та цигарки. Білоцерківські поліцейські зареєстрували звернення та встановили, що подія трапилась ще наприкінці минулого року. Наразі проводиться перевірка. Нагадаю, майже два місяці тому Біла Церква прославилась на всю Україну груповим побиттям дванадцятирічної учениці з п'ятої школи. Наразі лише один з її кривдників перебуває у СІЗО. Критична ситуація з пожежами спостерігається на Київщині через спалювання сміття, сухої трави та залишків рослинності. Як повідомляє Де Ес Ен Ес області, лише за останню добу рятувальники сто тридцять чотири рази виїздили на гасіння пожеж в екосистемах на загальній площі близько двохсот гектарів. Зокрема, на Білоцерківщині з початку року сталося п'ятсот шістнадцять загорянь, з них на природі триста дев'ять. Тепер надзвичайники шукають паліїв за допомогою дронів. Минулими вихідними такі рейди провели у всіх громадах. Нагадуємо, не можна палити суху траву, залишати вогонь без нагляду, адже він швидко поширюється, знищує рослини, завдає шкоди тваринам і створює загрозу для міст і сіл.
Також сьогодні відбулось засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради, де прийняли ряд рішень. Зокрема, внесли зміни до порядку надання одноразової грошової допомоги на встановлення пам'ятних знаків на могилах загиблих захисників та захисниць. Також виконкомівці створили комісію по безоплатному прийняттю у комунальну власність громади газопроводів та споруд за адресою вулиця Фастівська, номер дев'ятнадцять. Ухвалили рішення про проведення весняного місячника та інше. Крім того, заслухали звіт начальниці управління соціального захисту Юлії Терещук за торік. Загалом до них надійшло вісімдесят сім тисяч звернень, що на, що на тридцять чотири тисячі більше, ніж у попередньому році. З них з надання субсидій понад дві тисячі триста звернень, пільг понад тисячу вісімсот, а за державною соціальною допомогою звернулося понад тридцять сім тисяч. Також зросла роль і місцевих програм.
Зокрема, програма соціального, соціальної підтримки захисників і захисниць і в зв'язку з розширенням заходів програми звернулося в звітному році дев'ятсот дев'яносто шість осіб, що на вісімсот шість більше, ніж попереднього року. Програма «Турбота» надійшло п'ять тисяч триста сорок чотири звернення, що на тисячу сто п'ятдесят сім більше, ніж так само попереднього року. А програма підтримки для осіб з обмеженням життєдіяльності чотириста сорок три звернення, на двісті дев'яносто одне звернення більше, ніж попередній звітний рік. Програма інтеграції внутрішньо переміщених осіб сто вісімдесят сім звернень, на п'ятдесят вісім більше, ніж попереднього року. З питань надання грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення деяким категоріям осіб. Це, як ви знаєте, сімсот дев'ятнадцята постанова, це ветеранам війни, внутрішньо переміщені особи з числа учасників бойових дій. В звітному році надійшло сімдесят одне звернення, що на двадцять звернень більше, ніж попередній рік.
Неприємний запах та гора фекалій поруч з дитячим садочком. Мешканці будинків по вулиці Мельника вже кілька років страждають від свиней, яких вирощують по сусідству. Як розповідає одна з мешканок вулиці Юлія, запах гною розповсюджується на всю околицю і відкрити вікна просто неможливо. Але найгірше, що зовсім поруч щодня граються діти садочка «Рибка», що на рибгоспі. Різкий запах тут стоїть завжди, незалежно від періоду доби та сезону. Жінка припускає, це можливо пов'язане з чищенням гною у свинарнику.
Я опитала сусідів, хто проживає тут довше. Вони казали, що зверталися до власників цих свиней, і власники відповіли, що це їхня територія, вони роблять, що хочуть. Але вони проживають через забор до дитячого садочка. Тут стоїть нереальний сморід, тут ось витікають фекалії. Я спілкувалася з прибиральницями, вони кажуть, що вони не можуть тут прибирати, не можуть обрізати кущі, вони надягають чоботи, вдягають рукавиці, бо це просто неможливо.
У дитсадку цю ситуацію коментувати відмовились. Натомість, як зазначив начальник управління освіти міста Юрій Петрик, про цю проблему не знав, бо ніхто з батьків не звертався. Але після нашого повідомлення взяв її на контроль. А ось власника свиней шукати довго не довелося. Він сам, побачивши камеру, підійшов до нас. Чоловік не представився, але наголосив, що нікому не заважає і стверджує, до них ніхто з сусідів не звертався зі скаргами. А гора гною поруч з парканом тут лежить вже давно. Та й взагалі довгий час проблем з худобою не було. Зазначимо, наш телеканал скерував інформаційний запит до Держпродспоживслужби щодо перевірки даної ситуації. Про відповідь ми повідомимо в наступних ефірах.
Я гній вожу в село. Це гній лежить вже п'ять років.
Ніхто не проти.
Це перегній, він не воня.
А що воняє?
А свіжий гній?
А що тоді воняє?
Учора знов вивезли.
Хорошо.
Свіжий гній я вивожу кожен тиждень, по гружу і вивожу в село.
Добре, що це тоді воняє? Добре, може це свині воняють, може вони в неналежному утриманні.
Свині, звісно.
Ну ось подивіться, шалаш закритий пленкою, хіба воно не вонятиме на весь район?
Чого вони не знають? Я вичищаю. На який район, я не пойму.
О, правильно.
Будь у центрі подій разом із нашою командою. Найсвіжіші новини, репортажі, прямі ефіри та закулісся роботи журналістів. Усе це у наших соцмережах. Підписуйся на Еспресо Біла Церква у Фейсбуці, Тіктоці, Ютубі, Інстаграмі та Телеграмі. Дякуємо, що довіряєте надійному та перевіреному медіа. І поговоримо про епідситуацію у школах громади. Ви неодноразово запитували у нас, чому ж білоцерківські школи не закривають на карантин через суттєве збільшення кількості хворих на ГРВІ та грип. Як пояснила заступниця міського голови Катерина Возненко, ще з дві тисячі двадцятого року директори шкіл самостійно можуть приймати такі рішення. Наразі на дистанційному перебуває лише дві школи міста, а це вісімнадцята та восьма. Минулого тижня таких було три, а позаминулого – п'ять. Посадовиця надала статистику, скільки дітей нині хворіють у громаді, та запевняє, ситуація контрольована.
Відсутніх учнів порівняно з минулим тижнем це вісімнадцять цілих дев'яносто шість сотих відсотків, якщо ми переведемо відповідно цифри у відсотки. Саме в кількості це три тисячі п'ятсот двадцять вісім учнів, які на сьогоднішній день, знову ж таки, це за інформацією батьків, хворіють на гострі респіраторні захворювання там, або подібні захворювання. Тобто, ну, скажімо так, в народі кажуть, як грип. Так? Це, знову ж таки, тільки за е, інформацією від батьків. Якщо ми говоримо про е, лікарняні саме заклади, то е, ну, цифри ми, відповідно, по освіті такої цифри не маємо. Але знаємо, що заклади наші, як і були переповнені, на жаль, вони і продовжують бути переповненими. Ми постійно контролюємо ситуацію, ми контролюємо наповненість класів. Якщо тридцять відсотків учнів відсутні в класі, ми переводимо такі класи на дистанційне навчання. Якщо тридцять відсотків перевищує саме в закладі, ми переводимо весь заклад на навчання. І цей метод вже показав свою ефективність, тому що станом на сьогоднішній день саме рівень захворюваності в наших закладах зменшилася.
Місія «Порятунок вівчарки». У Білій Церкві з колодязя дістали безсилого пса, який перебував там тривалий час. Про це на сторінці у Фейсбук повідомила зооволонтерка Наталія Терещенко. Вона зазначила, що тварину на території колишньої поліклініки шинного заводу помітили підлітки. Так як колодязь був глибокий, хлопці вирішили покликати на допомогу дорослих. Неподалік вони зустріли жінку, яка подзвонила рятувальникам. Але усі бригади боролися з пожежами. Натомість заявку прийняли в центрі оперативного реагування і на місце з драбиною приїхала аварійна служба. Втім, її працівники відмовились лізти туди, тож це зробила зооволонтерка Наталія, яка всередині нагодувала песика, обв'язала його повідками, а на горі люди підняли бідолаху. Вівчарку відвезли до клініки, де його відігріли, викупали та назвали Люком. Нині йому шукають новий дім, аби хвостань провів свою старість у любові та турботі.
Ось собака лежить в колодце. Тут ще якась труба нам заважає. І вона лежить. Вона вже навіть не піднімає голову, скоріше всього, вона дуже давно лежить, тому що у нас тут ну, просто пустир вокруг, тут взагалі нічого немає. Це її дуже випадково знайшли. Акуратно голову не дати. Давай, давай, давай.
Лапки задні щось.
Слава Богу, достала.
Свободу. Я не вдарився чуть.
Майже п'ятсот талантів з різних куточків приїхали до Білої Церкви, де вперше відгримів всеукраїнський конкурс «Фестиваль Злата Фест». Як розповіла одна з організаторок, подібні заходи вони проводять по всій країні, щоб розкрити потенціал наших артистів. Зокрема, вже відвідали Черкаси, Ужгород, Рівне, Луцьк, Житомир та інші міста. Цього разу участь у конкурсі взяли таланти від трьох до тридцяти семи років. А це представники білоцерківських, фурсівських, узинських, фастівських та інших закладів. Зі сцени лунали авторські та відомі пісні, танцювальні та театральні номери у різних жанрах. Також були інструментальні й фольклорні виступи. Загалом фестиваль «Злата Фест» тривав десять годин, а після завершення кожного блоку учасники отримали дипломи, медалі та кубки відповідно до посівших місць.
Ми вже працюємо наш фестиваль вже шість років. В Білій Церкві ми вперше. Дуже гарне приміщення, дуже дякуємо цьому закладу за те, що нас сюди запросили, розмістили. Е, у нас е, ну, це такий мистецький фестиваль, багато категорій, і хореографія, і вокал, і художнє читання, і театр. Будь-хто може взяти в ньому участь. Це, по-перше, розвиток. Діткам дуже цікаво брати участь у конкурсах, і, ну, і дорослі у нас приймають участь, вони знайомляться, вони ну, покращують свої навички, це дуже цікаво.
Українські дівчата, ми душею багаті, а краса наша сила, небо нам дає крила, небо нам дає крила. Українські дівчата, рута мальва і м'ята, мова в нас солов'їна, батьківщина єдина, батьківщина єдина.
Я зніму до неба крильця рученята, помолю за маму, помолю за тата, за сестру і брата, за усю родину.
Такими подіями запам'ятався вівторок, одинадцяте березня. Наша команда продовжує слідкувати за всіма подіями, аби знову завтра у цей час вийти до вас з новою підбіркою новин. Бережіть себе, вірте в Зе Ес У та нашу Україну.